Пес Патрон і котики-патріотики. У Черкаському обласному краєзнавчому музеї вперше відкрилася авторська виставка ляльок, створених Наталею Харченко та Ларисою Максименко. Однією з ініціаторок цього унікального проекту стала Тетяна Григоренко.
От мені дуже подобаються люди, які щось роблять своїми руками. І мені подобається робити виставки і показувати цих людей, яких ще ніхто не бачив. Зараз, мабуть, кожне мистецтво пов'язане з війною, тому що ми живемо в такому світі, де на нашій землі війна, і кожен старається на своєму місці, намагається щось робити для перемоги.
Роботи створені в техніці амігурумі. Це вид мистецтва, що передбачає в'язання м'яких іграшок за допомогою спиць або гачка.
Дуже багато всяких дрібних деталей, дуже багато такого вицяцьковування, ну бо інакше образ буде зовсім іншим. Тому така робота, вона дуже тривала по часу і по енергозатратам. І є маленькі, які можна протягом години-двох годин зробити одну штучку, і таким чином можна протягом дня зробити їх багатенько.
Лариса Максименко родом із Херсона. Після початку повномасштабного вторгнення переїхала до Черкас. Тут вона продовжила займатися творчістю під керівництвом Наталії Харченко, в якої навчалася. І згодом майстрині вирішили об'єднати свої роботи в одній спільній виставці.
Для мене іграшки це я не іграшки в'яжу, я в'яжу щастя. Часто приймаю участь у волонтерських ярмарках, і очі дітей, коли вони тактильно беруть мої іграшки у руки, коли мені кажуть дівчата о том, що ваші іграшки у нас вже там 2 года, три нема, 2 роки, і їм нічого не буває, і дітки з ними сплять.
Так що всі охоронці тепер поруч з ними.
На виставку завітала пані Ірина. Саме такого котика вона нещодавно передала чоловіку, який служить в ЗСУ, як оберіг.
Я сподіваюся. Виставка дуже потужна, і я навіть не уявляю, як це можна все за допомогою нитки і крючка зробити. Чесно кажучи, я взагалі не в'яжу, лише малюю, але для мене це просто фантастика.
Виставка триватиме протягом місяця, тож у черкасців та гостей міста є нагода побачити унікальні авторські ляльки та зануритися у світ мистецтва амігурумі. Анастасія Лучицька, телеканал ВІККА.